Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні знову поговоримо про проект Grapes, тому що після того, як memeland досить непогано насипав холдерам NFT, як я і очікував, піднімається хайп і такі проекти можуть стріляти. Для мене це було майже очевидно, тому попередні три відео я майже посвятив лише цій темі memeland і Grapes, і аргументував свою думку, чому Grapes може бути наступним memeland. І після цього відео з'явилося дуже багато запитань. Я взагалі не розумію, чому так мало інформації в інтернеті про цей проект, але вже як є. Тож сьогодні відповім на найбільш поширені запитання. Як можна фармити безкоштовно тікети, які коштують гроші? Як взяти участь в пресейлі? Як працюють коди? Як правильно грати в гру, щоб отримувати тікети? Які будуть алокації для холдерів NFT і так далі. Тому сьогодні буде цікаво, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Взагалі ми чекаємо на presale токену від The Grapes. Токен не є аж таким вже щиткоїном, тому що The Grapes мають свої дві ігри, де буде застосований токен. Я вже розповідав про бекграунд команди у минулому відео, тут вам закріпляю його, обов'язково подивіться, тому що там більше я розібрав проект, там більше детальніша інформація, якщо вам цікаво, переглядайте, тому що сьогодні я конкретно відповім на запитання по пресейлу, по токенах і по алокаціях. А якщо вам більш цікавий фундаментал і чому я сюди інвестував, тому що я, до речі, купив NFT від їхнього проекту, я її купив за 0,58 ефіра, і колекція вже підростала до 1,7 ефіра. Можна сказати, я один ефір був заробив за 2 дні, але я NFT-шки не продаю, профіт поки не зафіксував. Тому кому цікаво більш детально про проект, переглядайте, після того повертайтеся до цього відео і продовжуємо. Отож, давайте по порядку. Спочатку вам поясню, що таке тікети, як їх фармити, для чого вони потрібні і як взагалі ми можемо на цьому заробити. Отож, перше, друзі, це є покупка NFT. Як бачите, я купляв за 0,58 цю NFT-шку, вона у мене на гаманці є. Я показував у минулому відео. Зараз floor 1,56, можна сказати, на один ефір виросла. І це вже навіть свідчить про те, що інтерес до проекту є. Ще не знати, звісно, як memeland поведе себе з тими, хто просто фармив поінти, а якщо і там нормально дадуть, тут може ще більше floor вирости. Але це вже все на ваш страх і ризик. Чи зараз доцільно вже купляти NFT-шку, я не знаю, тому що вона вже так нормально досить виросла, можна сказати, у два рази. Тому, друзі, більш доцільно, можливо, просто купляти коди. За ці коди можна буде брати участь у рафлі та виграти алокацію в 0,3 ефіра на один квиток. Взагалі, які пріоритети дає NFT-шка? Я не закликаю вас до покупки, це не фінансова рекомендація, я лише ділюся вами з тим, що роблю сам. Тому, друзі, все на свій страх і ризик. Я про це завжди говорю, відповідальність за ваші фінанси несете лише ви. Отож, я купив собі NFT-шку, і до неї в мене є одразу три кода, за які я вже казав, можна буде брати участь у рафлі, у розіграші. У розіграші алокацій, це буде як token sale, але це ще не факт, що ми виграємо, треба, щоб пощастило. Ось до цієї NFT-шки, наприклад, ще йде додатково три коди, але окремо холдери NFT мають получити один ефір алокації додатково за hold NFT. Трохи поресерчивши їхній Discord, я побачив те, що у них спочатку трохи розклади були інші.
Вони взагалі говорили, що навіть гарантовані алокації будуть по 0,3 ефіра для тих, хто має тікети. Але потім сказали, що токенів на них усіх не хватить, тому зробили вже для тих, хто має коди, розіграш буде raffle. І тому я думаю, що в принципі цей один ефір гарантованої алокації теж за NFT можуть потім, так собі сказати, трохи зменшити, можливо, зменшити в половину. Тому тут є теж свій ризик. Тож за NFT-шку ми маємо на даний момент один ефір алокації на їхньому пресейлі, їхній токен можна купити буде. І я вже в минулому відео рахував, нам, щоб вийти в безубиток з першого розлоку з пресейлу, буде достатньо лише 5 іксів. Такому проекту зробити їх є досить неважко. І додатково до NFT-шки у нас ще йде 3 коди, за які буде raffle, і тоді вже буде видно, чи ми зможемо в лотереї виграти 0,3 ефіра алокації, чи не зможемо. Взагалі це може бути методом first come, first serve, хто перший, того тапки, якщо простими словами. Тому ось такі привілегії мають холдери NFT. Тепер щодо кодів, де їх брати, як їх фармити. Взагалі, знаєте, як раніше робили? Коли NFT-шки були дешевші, купляли NFT-шки. При NFT-шці, як я вже сказав, 3 кода. Коди продавали на OTC по 15-30 доларів і перепродавали NFT-шку. Таким чином заробляли на кодах. Де взяти коди тепер? Їх так само можна купити на OTC, можна купляти по 15, по 20, по 30 доларів, по 15 зараз не знаю, чи є, бо дивлячись на те, як підросла колекція, я думаю, і коди вже на OTC стали по 30 доларів. Можна купити собі 2-3 кода, потім попробувати взяти участь у рафлі, у цьому розіграші, можливо, буде first come, first serve. І якщо пощастить, тоді виграєте алокацію в 0,3 ефіра, проінвестувати в токен цей The Grapes на ранній стадії. Звісно, якщо у вас, наприклад, не буде грошей на інвестиції, можна буде пробувати якось цю алокацію навіть продати з X2, X3. На цьому теж можна буде додатково заробити. Яким чином можна коди отримувати ще? Як я вже сказав, у них є гра, яку підписники мої в чаті вже активно грають. Зараз я вам покажу її. Я ось спеціально запис екрану зробив. Ось дивіться, в чому полягає суть. Взагалі гра називається Grape Juice. Можна скачати або в Play Market, або в App Store. І тут дивіться, коли ви заходите, там є така подія, я не можу зараз в прямому ефірі показати, тому що телефон на нього знімаю, а тут лише запис. Там є така подія, пише рожевим з 31 жовтня до 7 листопада. Тобто у вас ще є 2 дні, і тут ми можемо здобувати тікети. Але зараз я вам поясню конкретно за ці тікети. Але тут пише Target 2000. Що означає Target 2000? Ви маєте набрати не більше, не менше. Ви конкретно на 2000 маєте програти. Тому що мої підписники в чаті вже дуже багато цих запитань задавали, і зараз я пояснюю всім одразу. Ви маєте так грати. Бачите, я грав, і в мене так виходило, що я програвав або, ось, наприклад, я програв, і в мене 1450 очків. Відповідно, я не отримую нічого. Треба програти конкретно на 2000. Постаратися програти так, щоб на 2000 якраз закінчилось. Ви так складаєте шарики, щоб у вас останній шарик поставився, вийшло 2000 і ви програли. Тоді вам вже може дати ось цей тікет. Але, до речі, може його і не дати. Один раз дає, один раз не дає, там вже теж такий маленький рандом є.
Але там шанси 50 на 50. Ось, якщо бачите, тут прямо пише "Score exactly 2000 to earn a ticket". Означає, рівно на 2000 ви маєте програти. Давайте подивимось запис далі. Ось ще раз я грав, знову я зарано програв. Досить це складно виявилось. Підписники в середньому тратять одну годину, щоб виграти один тікет. Так цей тікет ще не є тим тікетом, який продають по 30 доларів. Зараз поясню, що це означає. Тому, в принципі, хто має хоч мінімальний якийсь банк в крипті, я би швидше схилився до того, аби пару кодів купити собі просто з OTC. Ну а в кого взагалі нульовий банк і є багато часу, то можна пограти гру і пробувати вигравати тікети ось тут. Ось, я знову програв не тоді, коли треба, знову нічого не отримав. А ось тут, як ви бачите, є лідерборд. І ми можемо, в принципі, припустити, скільки вже кодів є в людей. Як бачите, перше місце має 50, 30, 30, 30, і тут є до 250 місць. Я так плюс-мінус порахував 3-4 тисячі тікетів, конкретно тікетів. Ті, що виграємо в грі, давайте я буду називати тікети, а ті, що коштують 30 доларів, я буду називати золоті квитки. Так ось, тікетів вже є на руках приблизно 3 тисячі. Можливо, їх ще за 2 дні стане більше, до 4 тисяч. А розігрувати їх будуть, зараз відео екрану включу далі. Ось, їх розігрувати всього будуть 100 штук. Ось пише 100 Grape Coin Golden Tickets. Тобто золотих тікетів, які конкретно можна буде брати участь у рафлі, у розіграші, у токен sale і, називайте як хочете, їх лише тут розіграють 100 штук. Це є конкретно золоті квитки. А тікети, які ми виграємо в грі, це лише ніби білет на розіграш, в якому будуть розігруватися оці золоті квитки. Тобто ви можете мати, наприклад, 10 тікетів в грі нафармити, а з них виграти лише 2 або 3, наприклад, з цих golden справжніх квитків. Залежить вже, як вам пощастить. Поки не зрозуміло, я думаю, там теж буде чистий рандом. Звісно, проходка виходить десь 3%, але це якщо у вас один тікет лише. А якщо у вас 10 тікетів, відповідно, у вас є нормальний шанс зафармити нормальний цей golden ticket. 7 листопада закінчиться воно, і тоді, я думаю, десь буде цей розіграш і будуть давати ось ці винагороди. Якраз ці golden тікети. Давайте перейдемо до мого чату, погортаємо і навіть бачимо, от, ось так виглядає, коли люди виграють тікети. Бачите, в моєму чаті вже є декілька щасливчиків. Ось. Тут є тікет один в людини, тут теж виграли тікет. Тобто цілком реально, цілком можливо. Навіть тут я бачив, ось один вже має 7 тікетів, взагалі не знаю, скільки він часу потратив на гру, але я думаю, досить багато. Тому що я грав разів 20, можливо 30, і мені ні разу не вдалося виграти тікет. Я лише один раз набрав рівно 2000 і програв, і то мені тікета не дало, не пощастило. Тому, в принципі, ось взяти 7 тікетів, з них можна буде 1-2 виграти цих золотих, якщо пощастить, і продати по 30 доларів, або брати участь у рафлі. Тобто тут я вам скажу, таке більше треба, щоб всі зірки зійшлися, і треба, щоб пощастило, пощастило і ще раз пощастило. Ну але в кого low банк, то досить виглядає так непогано. Бо NFT, як я вже сказав, досить непогано підросла у ціні. Тут не знаю, можливо, в когось є можливості, хтось захоче собі купити теж. Але я вже свою холджу, буду тримати її і продавати поки не збираюся. І купляти більше теж не буду поки. Якщо перейти на сайт GrapeCoin, якраз видно, ось тут можна конектити свій гаманець. Ось бачите, в мене є ще тих три Golden Ticket, я їх можу активувати, тому що вони при NFT-шці. Я підключив гаманець, підтягнули NFT-шку, бо вона на гаманці. І в мене, бачите, додатково ще до цього одного ефіра алокації, якщо я куплю токенів, наприклад, на один ефір, У мене ще 10% токенів дадуть зверху, що в принципі досить круто. А для вас, щоб ввести, активувати код, ви маєте під'єднати гаманець, і ось тут треба цей код буде ввести. І у вас тут буде писати дещо інше. У мене пише NFT holder, у вас буде писати якось реферал, мені здається. Ось точно, реферал буде писати. Якщо плануєте це заабузити, то треба робити бажано одразу все на проксі, на різні аккаунти під антидетект браузерами. У мене можете цього всього на Ютубі навчитися. До речі, переходимо сюди, знаходимо їхній Discord внизу і Twitter, на який я би радив обов'язково підписатися, тому що в Discord багато двіжухи, там в англомовному чаті досить багато інформації є, я теж її шукав і перекладав. І може бути навіть таке, що за підписку на Discord, можливо, будуть якісь винагороди. Таке проекти робили. Звісно, це не гарантія, але всяке може бути. Тому на соцмережі я би теж підписався. Як бачите, друзі, у мене профіт вже складає один ефір на NFT-шках, але розумієте, як я люблю казати, ми гроші заробляємо не за роботу, яку ми робимо, а за ризики, які ми готові на себе прийняти. Тим більше, що я цей профіт ще не зафіксував і не зрозуміло, як воно все далі буде розвиватися. Але я активно слідкую за проектом, тому що як будуть якісь апдейти, я обов'язково буду їх давати в телеграм-каналі. Чому вам потрібно підписатися на YouTube і на Telegram? Як мінімум, тому що я вже 2,5 роки знаходжуся у крипті. Я лише цим займаюся і лише я цим живу. І можна сказати, можливості, які з'являються на ринку, просто не проходять мимо мене. І підписавшись на мій YouTube та Telegram, у вас теж кратно зростають шанси попасти на якусь нормальну темку. Звісно, друзі, я ніколи не скажу, дивіться, тема 100%, 100% заробимо. Я такого ніколи робити не буду, тому що це брехня. Ніколи ніхто на 100% не знає, де можна заробити, всюди є ризики, особливо в інвестиціях. Мені здається, це вже навіть очевидно. І людина, коли приймає на себе якісь ризики, вона тому і може заробляти. А тепер декілька важливих уточнень. Щодо NFT-шки. Я купив NFT-шку, там є так звані банчі. Це якби кожного дня мені розлочується частинка токенів. Кожного дня у токенах проекту по стартовій ціні мені розлочується ніби на $4 токенів. Відповідно, коли я купив NFT, воно все обнуляється і починається відлік від початку. Тобто є інформація від таких досить крупних холдерів Grapes, що presale і взагалі вся двіжуха буде у листопаді. Тому, в принципі, я досить пізно купив NFT, і я можу не встигнути насфармити якихось там токенів, можливо, додатковий дроп сипануть якийсь навіть за цю NFT. Тому більше буду надіятись на алокацію в один ефір, якщо її не поріжуть. Ну і в мене в самого вже є майже 10 кодів додаткових, які я поактивовував на інших аккаунтах, і теж буду брати участь в пресейлі і буду заносити туди гроші, але, звісно, буду дивитися по ситуації, по тому, як проект себе буде далі позиціонувати і розвиватися, тому що я активно за ним слідкую. Також інформація по KYC. Ті, хто буде купляти коди, цілком є ймовірно таке, що на кожен код потрібно буде проходити верифікацію, тобто KYC. Але поки це не точно. Мені здається, якщо введуть KYC, то буде досить хороша проходка по кодах, а якщо не введуть, то все рівно я очікую, що досить нормально має проходити. Цей проект ще поки так не зашилили сильно, можливо, вже і не зашилять, а можливо і полетить не гірше, ніж meme, якщо команда теж буде займатися дуже добрим маркетингом. Тому, друзі, підсумок. Можна купити NFT, при ньому є 3 кода, гарантована локація.
Можна купляти коди на OTC, можна грати гру, заробляти тікети, за які буде потім розіграш справжніх golden квитків. Тому, друзі, ось таке вийшло сьогодні у нас відео. Якщо воно вам було корисним та цікавим, не жалійте лайк та підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий. Тому, друзі, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.